шостого травня відбулося засідання двадцять другої сесії Дунаєвецької районної ради шостого скликання, яке провів голова районної ради Антон Камінський. Також у ньому взяли участь голова райдержадміністрації Віктор Драпатий, заступник голови районної ради Михайло Поліщук, сільські голови, керівники управлінь, відділів та служб райдержадміністрації, очільники районних організацій, установ, підприємств, представники громадськості. На початку засідання Антон Петрович повідомив, що у складі районної ради утворено депутатську групу «Медицина Дунаєвеччини», яку очолила Тетяна Барабаш. Начальник управління економіки ер де а Тетяна Тиран озвучила звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку Дунаєвецького району за дві тисячі тринадцятий рік. Та прийняли депутати відповідну програму такого розвитку на поточний рік. Про виконання районного бюджету за перший квартал поточного року присутніх проінформував начальник управління фінансів ер де а Руслан Смолінський. Він також озвучив внесення змін до районного бюджету року поточного. У підсумку його виступу очільник району Віктор Драпатий закликав приватних підприємців виводити своїх найманих працівників із тіньової зайнятості у законне поле, і це дасть змогу наповнювати бюджет. Було розглянуто і ряд інших питань господарського характеру. У підсумку виступили запрошені на засідання сільський голова Чанькова Володимир Радецький, активісти Вікентій Станіцький та Василь Гандзюк, голова громадської ради Анатолій Антонюк. Виступ очільника Чанькова щодо роздавання земель на території району прокоментував депутат райради Юрій Кучерявий. Він зазначив, що сьогодні потрібен жорсткий контроль, аби сільськогосподарські землі не потрапили до чужих рук, тобто не мешканців нашого району. дев'ятого травня у Дунаївцях відбувся мітинг-реквієм з нагоди Дня перемоги. До присутніх на заході ветеранів Великої Вітчизняної війни та усіх дунаївчан звернувся голова Дунаєвецької ер де а Віктор Драпатий. Слово отримав і ветеран Великої Вітчизняної війни Борис Долинський. Потім ветерани Великої Вітчизняної війни, керівництво міста, представники установ та організацій, школярі поклали квіти до меморіалу слави. Рік у рік події Великої Вітчизняної війни відходять у глиб нашої історії. Та болем озиваються хіба лише у пам'яті, і то виключно наших сивочолих земляків, тих, кому й досі сниться війна. Ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Вакуляк родом з Миньковеччини. Не дивлячись на свій поважний вік, чоловік, переглядаючи старі фото воєнних років, згадує деякі події до найменших дрібниць. Микола Мар'янович з сумом уточнює, що ще задовго до початку війни його батька, який мав християнську літературу, репресували і вислали за це на десять років в Казахстан.
Тож проводжали його на фронт лише мати і дві сестрички – Ганна і Марія. Яка ж сильна була материнська любов і переживання за сина, якщо його мати Антоніна з рідного села разом з мамою його бойового товариша пішки дійшли до Тернопільської області, де перебував її син у складі армії. Обійняли синів, нагодували і повернулись додому, а дорога молодих фронтовиків пролягла далеко за межами рідного краю. Хоч і був двічі поранений, Микола Мар'янович повернувся додому живим. Пережив лихоліття повоєнного голоду, ще кілька років служив у різних містах, потім працював у колгоспі на Дунаєвеччині, одружився. Разом з дружиною виховав двійко дітей – сина Володимира та доньку Галину. Довгий час проживав у Міцівцях, а нині мешкає у нашому райцентрі. А у Воробіївці Василь Петров – знаний майстер-взуттєвик. І хоча чоловік уже розміняв дев'ятий десяток, він на око визначить, якщо з вашим черевиком щось не так. Воно й не дивно, адже у повоєнні часи він був бригадиром чоботярної філії. Тільки ж то у повоєнні, а війна залишила свій важкий слід у його долі. Під час війни хлопець був інструктором у хімбатальйоні. Після поранення під Варшавою досі погано чує. З болем згадує чоловік, як після одужання дізнався, що вище керівництво нагородило його медаллю. Але командир скерував інакше, і медаль віддали єдиній жінці у батальйоні. Після війни Василь Петров повернувся додому і у сорок п'ятому році одружився з Розалією Швець, з якою живуть у парі Воробіївці. Жінка пригадує, як, потрапивши на примусові роботи до Німеччини, працювала там прибиральницею, як часто сідала зі своїми землячками і співали щирих українських пісень. Каже, іноземці слухали і ніколи не забороняли. А потім була довга дорога на Україну. Дівчат відпустили, сказавши: «Ідіть на Україну пішки». І вони справді вирішили в дорогу, адже рідна земля, рідний дім, миліший над усе. восьмого травня напередодні Дня матері у залі районної бібліотеки пройшов чудовий захід, присвячений найріднішій людині на світі – мамі. Ініціаторами його проведення стали за відділом Ц Б С бібліотеки Ніна Сохатюк та районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Свої привітальні слова присутнім у залі клієнткам центру адресували очільниці установ Оксана Босакевич та Олена Сидорович, а працівники культури та маленькі артисти подарували чудові концертні номери. двадцять восьмого квітня у нашому місті відбувся традиційний регіональний фестиваль-конкурс юних вокалістів «Перлинкове намисто». У ньому взяли участь понад двісті десять юних вокалістів. Учасники змагалися у номінаціях «Академічний спів», «Народний спів», «Естрадний спів». Оцінювали конкурсні виступи учасників авторитетне журі. За рішенням його переможцями стали учні усієї Хмельниччини, в тому числі і наші дунаївчани.
Цього ж дня у приміщенні Дунаєвецького районного культурно-мистецького просвітницького центру відбувся районний фестиваль хорового мистецтва «Співає юність Дунаєвеччини», присвячений шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Участь у ньому взяли хорові колективи практично з усієї Дунаєвеччини.